Дидактична гра «Чим схожі та чим відрізняються фігури». Дітки, перед вами на екрані з'являтимуться геометричні фігури. Спробуйте визначити, чим вони схожі – кольором, формою чи величиною. А може, кількома ознаками одразу. Отже, чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі формою. Вони обоє круги. Чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі кольором. Вони обоє блакитні. Чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі формою. Вони обоє овали. А ще вони однакові за величиною. Чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі кольором. Вони обоє блакитні. А ще вони схожі формою. Це прямокутники. Молодці, дітки! Впевнена, що ви добре впоралися із цим завданням. А тепер спробуйте визначити, чим відрізняються фігури і яка з них де знаходиться. Фігури відрізняються кольором. Ліворуч блакитний трикутник, а праворуч зелений трикутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються формою. Праворуч червоний круг, а ліворуч червоний прямокутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються величиною. Ліворуч маленький блакитний квадрат, а праворуч великий блакитний квадрат. Чим відрізняються ці фігури?
Ці фігури відрізняються кольором та формою. Праворуч зелений круг, а ліворуч червоний овал. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються величиною та формою. Ліворуч великий жовтий квадрат, а праворуч маленький жовтий трикутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються кольором та величиною. Праворуч маленький жовтий прямокутник, а ліворуч великий зелений прямокутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються кольором, формою та величиною. Ліворуч великий блакитний круг, а праворуч маленький червоний квадрат.